Так, в обласній дитячій лікарні розчищають укриття, у якому планують облаштувати операційну та реанімаційну зали.
Операційний блок з відділенням і ліжками інтенсивної терапії. Ну, а тут, відповідно, будуть просто палати і, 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 відповідно, по цих всіх залах теж. Зробиться ремонт, будуть меблі, буде медичне обладнання.
Впродовж тридцяти років це укриття використовували як складське приміщення.
Хлопці е, все, що десь старе постягували, там столяра, сантехніки десь. І воно так скидалося, бо тут е, нікому не треба і сухо. Воно тако роками накопилося, знаєте, а тепер це все розгрібти, але я думаю, що ми справимося з цим. Ми ж його посортуємо. Ми те, що ми металолом ми викидаємо, ми складаємо окремо, те, що на макулатуру буде окремо, дерево буде окремо, ну а сміття все піде на смітник.
Антон Вовк на кілька тижнів приїхав з Івано-Франківська у Рівне. Дізнавшись, що потрібно прибрати укриття лікарні, одразу прийшов допомогти.
Згадав, що я давно долучався до таких суспільних акцій. Власне, і приємно відчувати таке єднання. Діло воно зближає людей. Що тільки не тягав: плитку, меблі, фурнітуру, сміття будівельне, дуже багато всього там накопичило за тридцять років. Роботи багато, але і волонтерів, як бачите, теж немало.
Зараз особливо треба допомагати, але взагалі, мені здається, треба для лікарні завжди допомагати. І за того ми ж звертаємося завжди. У нас самих мала дитина, і ми сюди приходимо, звертаємося. Треба допомагати. А хто буде допомагати, якщо не ми?
На вісімсот квадратних метрах планують повністю замінити мережі та провести кисень.
Це хороша справа. Треба, щоб всі так старалися.
Я не вважаю, що ми робимо щось таке особливе. Це мінімальна віддяка за те, що роблять наші хлопці зараз на війні, тому ми можемо робити те, що від нас залежить. Є вільний час, є можливість, є бажання, я тому я сюди прийшов.
На території дитячої лікарні є бомбосховище. Це приміщення планують використовувати як додаткове. Попередньо тут зможе розміститися орієнтовно п'ятсот людей.
Дуже багато прийшло людей. Наприклад, нас прийшло підтримати управління поліції. Ну, це чесно, для мене це було дуже приємно. Я думаю, що ми за дві-три години вже тут все вичистимо.
Зі слів керівника лікарні Віталія Бойка, для облаштування палат необхідно десять мільйонів гривень.
Враховуючи з військовим станом і з постановкою держави про те, що питання, що повинні бути можливості надання медичної допомоги в укриттях, кошти нам обіцяли з обласного бюджету половину. Ну, давайте почнемо. А потім, думаю, або дофінансуємо, можливо, ми щось своїх знайдемо з ен ес зе у.
Ремонтні роботи планують розпочати у вересні. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.